Слава Україні, шановні пані та панове, вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні наша чергова розмова з рубрики «Сумщина цифрова». Вже декілька відео є на каналі, але, але ми отримаємо від вас прохання поговорити про цифрову безпеку, які виклики в умовах війни щодо цього. Особливо ці прохання висловлюють представники бізнесу, корпоративного бізнесу, державні службовці, підприємці, скажімо так, всі, хто послуговується от інформаційними сервісами, інформаційними ресурсами. Отже, ми запросили сьогодні до розмови, і я представляю вам нашого гостя Цюпа Валерій, керівник Міжнародної кіберакадемії. Пане Валерію, слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Олеже, за запрошення. Дійсно, якщо ми розглядаємо сьогоднішній день в умовах війни, в якій перебуває наше суспільство, наші державні установи, ця ситуація, вона зовсім інша, ніж та, що була ще там рік тому. Тому треба, треба розуміти певні процеси, свою відповідальність в цих процесах. І, і як, як, як те, що відбувається в світі загалом, в глобальному світі, так і те, що відбувається у нас. Треба не забувати, що глобально світ продовжує динамічно оцифровуватися, відповідно, цифрові інструменти, цифрові активи, цифрова інфраструктура стають вразливим ресурсом щодо ворожих кібератак. Навіть є такий тренд, що військові, військовим операціям, як правило, передують потужні кібератаки. <clears throat> Я хочу навести деякі дослідження швейцарського Cyber Peace Institute, який опублікував відносно українсько-російської війни певні спостереження. <clears throat> Так ось, до яких висновків дійшли науковці, що хоча хоч кібератаки і не відіграли, не відіграли ключову роль в тактичному просуванні жодної з сторін війни, вони активно використовуються як засоби знищення, підриву, вилучення цінних даних. На додаток до широкого використання дезінформації, вони призводять до дестабілізації кіберпростору, тобто середовище, в якому функціонують державні установи, бізнес-установи, фінанси, телеком. Відбувається низка кібератак на об'єкти критичної інфраструктури, такі як служби зв'язку, електростанції, що є прямим порушенням міжнародного гуманітарного права. Значну роль почали відігравати так звані колективи хактивістів, причому як проукраїнські, так і проросійські групи.
Значно зросла кількість кібератак на організа-, на організації в енергетичному і гірничодобувному і фінансовому секторах. Це таке цікаве спостереження, причому як в Україні, так і в Росії. Крім традиційних засобів пропаганди, кібератаки почали активніше використовувати для поширення дезінформації та контролю над потоком інформації, що стосується саме війни. Це потужні маніпуляції, які, як ми знаємо, викликають іноді панічні настрої, і люди починають втрачати контроль над своїми діями. Це також є наслідком певних кібервпливів. Загальна кількість <clears throat> кіберзагроз під час війни зросла разюче. І ми, на жаль, очікуємо посилення цього тренду. За оцінками компанії ЕСЕТ, тільки у першому кварталі двадцять другого року, значить, кількість виявлених загроз у світі зросло на рекордні двадцять відсотків. Це незважаючи на те, що навіть перед війною був певний ріст. Війна спричинила різку хвилю фішингових шахрайських кампаній, в які потрапили як люди, так і компанії, що хотіли підтримати Україну. За оцінкою нашої команди експертів ай ес ес пі, в Україні кількість спрацювань систем захисту на предмет можливості настання кіберінциденту тільки за перші сто днів війни, а в, в окремих випадках зросла на шістдесят відсотків. Тобто це ситуація, яка е, аномальна, по суті. Ми повинні вміти реагувати на такі аномальні явища, які відбуваються в кіберпросторі.
Ви знаєте, от, пане Валерію, я от обговорюючи цю тематику з нашими гостями, ми згадували перші дні активної фази, і от я згадую, що я, я в принципі не відходив від смартфону. Я багато робив постів, але я і такі, як я, робили це якби рандомно, знаєте, от відчуваючи, що треба робити. А от люди питають, а от що з цим всім робити от зараз, що робити в цих умовах, зокрема українському бізнесу, державним інституціям. От як спеціаліст, що би ви порадили, щоб ця, ну, ця робота набула ознак системності і плановості?
Ви знаєте, в існуючих умовах і український бізнес, і державні інституції повинні бути особливо кіберсвідомими. Треба усвідомлювати, що те, що ми бачимо як кібератаку, це лише верхівка айсбергу. Надвелика кількість компа-, надвелика кількість оцих активностей залишається без, без достатніх засобів детекції. А отже, просто не, вони проходять поза, поза контролем. Організації не відчувають, що їх атакують. Відповідно, справжня кількість інцидентів може бути в рази більше.
Е, Той же інститут CyberPeace швейцарський задокументував, наприклад, двісті сорок дев'ять кіберінцидентів проти організацій в Україні в період з січня по грудень двадцять другого року, а де в четвертому кварталі сімдесят один інцидент вплинув на шістнадцять секторів української економіки. Тобто там відбувалися досить значні, досить значний зріст відбувся в фінансовому секторі в четвертому кварталі двадцять другого року. Разом з тим кількість атак на сектор, сектор державного управління України зменшився майже наполовину. Тобто відбувається перетікання, перетікання цих кібератак ворожих з сектору державного управління, де ну, не досить непогано відпрацьовують наші профільні служби, тому кібератаки перетікають більше в сектор транспорту, торгівлі, адміністративно-підтримувальних сервісів. І нам треба готуватися до цього, що таке перетікання воно буде відбуватися і надалі. Ми всі повинні розуміти, що абсолютно захищених мереж не існує. Тому головне завдання – ефективно налагодити безпековий процес оцінки ризиків, раннього виявлення та попередження атак, а також мінімізації потенційних наслідків від проникнення кіберзлочинців. Організації мають виходити з розуміння того, що завжди є певна ймовірність, що організація вже скомпрометована. Тому вкрай важливо шукати компрометацію, навіть коли ще немає явних ознак. Тобто все наче працює, все наче в порядку, але вже щось всередині інформаційних систем є. І для того, щоб зрозуміти це, ну, треба виконати певні дії. Які, які важливі дії? Це доцільно провести, наприклад, навчання співробітників щодо так званого Cyber Security Awareness, тобто обізнаність кібербезпеки. Це дуже важливий момент, адже приблизно вісімдесят відсотків кібератак починаються саме з маніпуляції поведінкою користувачів. Ваш співробітник – це перший і часто вкрай важливий живий фаєрвол. Тобто кібергігієна і тільки кібергігієна.
От ви знаєте, я бачив декілька наукових робіт, ну, щоправда, студентських, з кібергігієни, і там були проблеми. Студенти говорили, що, ну, здається, то тема проста, виявилася дуже непростою. Я знаю, що ваша команда реалізовує подібні програми з кібергігієни, тож я прошу поділитися вашим досвідом вашої команди реалізації програм з кібергігієни.
Дякую. Дійсно, наша команда вже багато років задіяна в проектах з кібергігієни. Ми співпрацюємо з естонськими колегами, розробниками одної з найбільш ефективних платформ навчальних з кібергігієни Cybexer.
Вона розроблювалася ще після потужних кібератак на державну інфраструктуру Естонії, і зараз її використовують для постійної підтримки кіберстійкості державних службовців. Ми е, свого часу її українізували, провели досить ефективні курси, співпрацюючи як із Національною академією внутрішніх справ, з банками, з, з, фіна, з телеком сектором. І останній, останній великий наш проект – це був проект, який закінчується, закінчився в лютому. Це проект для енергетичного сектору України, який відбувався за підтримки посольства С Ш А і Міністерства закордонних справ Естонії. Пройшли навчання близько семи тисяч працівників енергетичного сектору України. Це досить, досить велика кількість. Це все відбувається на інтерактивній платформі, де люди не, не йдуть кудись в якесь інше місце, вони працюють в зручний для них час, в еластичному режимі. Це доступ до певних інструментів, які, з якими вони взаємодіють, де вони відповідають на питання. Інструменти, ці інструменти відповідним чином їх. Я ось зараз виведу декілька слайдів, які хотів би вам показати, де, ну, коротко сформовані якби основні, основні елементи цієї кібергігієни. Тобто, в першу чергу, метою є посилення спроможності працівників організації щодо стійкості кібератак та підвищення рівня їх кіберкомпетенцій при виконанні службових обов'язків і при експлуатації, в першу чергу, відомчих інформаційних ресурсів та сервісів. Від впровадження таких, таких курсів, таких тренінгів, знайомства з кібергігієною, ми отримуємо відразу декілька важливих ефектів. Тобто це зміцнюється кібербезпека відомчих інформаційних ресурсів, тому що піднімається рівень усвідомлення персоналу до кібер, щодо кібератак, покращується горизонтальна комунікація між співробітниками, як при ідентифікації, локалізації цих інцидентів, піднімається якісний рівень організації в цілому щодо культури цифрової безпеки, особливо при впровадженні нових інформаційних сервісів та систем. Ось. Також досягаються кращі показники, тому що організації звітують у реалізації національної стратегії кібербезпеки, і тому це важливо, щоб розуміти, що ресурси, цифрові ресурси і технології використовуються ефективно і зменшується ризик людського фактору. Також це зручний інструмент для реалізації якісної кадрової політики. Ось як, <clears throat> як побудована, як побудована матриця, так звана матриця системного ризику. Тобто в процесі навчання кібергігієни учасник проходить певний тест е, який оцінює його початковий стан щодо кіберстійкості, і е, на, на підставі цієї матриці створюється такий індивідуальний профіль. Е, І по кожному окремому учаснику навчання формується е, такі декілька векторів, е, які оцінюють слабкі і сильні сторони учасника. Тобто матриця ризиків стосується не тільки технічних аспектів, але й описує питання, пов'язані з особистістю і організацією в цілому. Така темна плямка на цій матриці, вона це зона ризиків, яка визначається в процесі комунікації учасника з цим навчальним інструментом. І в процесі цього навчання нашою метою те, щоб ця плямка зменшилася і змістилася в, в зелену зону, це так звана зона низького ризику. Вектори загроз тут визначені як особист, по особистості, по знанням, по впливам і по приналежності. Як це, як це формулюється, як, як це працює? Тобто особистість профілю ризика допомагає розповісти нам, хто ми як особистості. Тобто тут оцінюється такий, як би скажімо, фактор, фактор таких звичок людини типових. Знання показує, наскільки добре учасник розуміє технологію та безпеку. Ця частина включає аутентифікацію, зміни носії, портативні пристрої. Ну, тобто, якби такі компетентності пов'язані з, з, з технікою. Вплив показує ризики, яким піддається учасник у кіберпросторі, наприклад, в тих же соціальних медіа, при користуванні електронною поштою, веб-сторінками. Тобто тут вже ми попадаємо в певний формат так званих фішингових ризиків. Приналежність демонструє ступінь ризику, на який піддається учасник як, як працівник організації. Тобто ця частина присвячена корпоративній культурі, управлінню інформацією, терпимості до скорочень, виключень щодо безпеки в організації. Тобто е, е, в процесі навчання по всім цим чотирьом напрямкам відбувається аналіз е, е, учасника, а також які зміни відбуваються. Ось е, коли навчання підходить до фіналу, то, як правило, ця плямка ризиків зменшується. Тобто зменшення кіберризиків – це, відповідно, значить, посилення кіберстійкості. Тому такий підхід, такі інструменти – це так звані інструменти зворотнього зв'язку, коли можна проводити одночасно навчання для великої кількості людей. Там, коли, наприклад, у нас на піках проходили в енергосекторі одночасно навчання там п'ять-сім тисяч учасників з різних географічних місць. Це можна проводити в ситуаціях, коли, наприклад, є проблеми з критичною інфраструктурою, коли зникає електрика, коли якісь збої в роботі. Тобто людина індивідуально визначає ті, той графік роботи з навчальною системою і, і, і проводить ці заняття в зручний час. Система аналізує, як змінюється, змінюється компетентності, змінюється стан учасника і підтягує відповідні питання, відповідну інформацію, яку цей учасник повинен пройти, відповідно до тої матриці ризиків, яка показує, де в нього слабкі місця. Тому цей інструмент зручний. Зараз ми розпочали також проект за підтримки консультаційної місії Євросоюзу для такого навчання по кібергігієні для представників прикордонної служби України і Національної поліції. Цей проект буде відбуватися до травня, ми будемо по ньому звітувати, тому ось такі інструменти, вони <laughs> дійсно дуже важливі.
Ви знаєте, у нас на каналі є відео про стійкість, Resilience. Мій колега, доцент Назаров Микола Сергійович, який також з естонськими колегами працює, і там я радив би нашим глядачам подивитися це відео «Сутність Resilience», тобто вміння відповідати на виклики. І за моїми спостереженнями, багато людей, ну, майже втратили бізнес через те, що от просто повалились інформаційні системи. Це реально небезпечно, цим треба займатися, хоча, хоча цим важко займатися. Зараз війна, всі напружені і всі зосереджені на цих от багатьох важливих темах і проблемах. Пане Валерій, що би все ж таки порадили от у зв'язку зі стійкістю бізнесовим нашим бізнесменам, підприємцям, представникам державних інституцій щодо от якраз стійкості, кіберстійкості?
Ви знаєте, тут є, є просто як таблиця множення, є певні звичайні дії, які треба пройти. Тобто, коли збільшуються кіберризики при функціонуванні організації, там, бізнес-структури чи державної інституції, звичайно, треба розуміти, з яким ресурсом взагалі, який ресурс, яким ресурсом володіє ця організація, чи він, чи він скомпрометований, чи ні, чи ні. Тобто, в першу чергу, це треба проводити так звані compromise assessment, тобто аудити інфо, інформаційних систем, щоб зрозуміти їх стан. А другим важливим напрямком можна порадити це підключення до Security Operation центрів. Це центри, які моніторять якби стан систем вже після того, як система пройшла аудит, були там виявлені і ліквідовані певні системи, певні елементи ризиків проникнень, і тоді система, тоді ця інформаційна система, вона підключається до Security Operation Center, який вже цей периметр контролює, і вже важко проникнути в цю систему, щоб щось там нашкодити. Дуже важливо розуміти, що, як захиститися від фішингових атак, тому це, це найбільш вразливий елемент, людський фактор. Люди отримують на пошту, люди отримують на свої телефони якісь лінки чи, чи якісь файли з красивими назвами, які їх заці-, можуть зацікавити. Вони, звичайно, інтуїтивно, часто не подумавши, нажимають, і вони компрометують і втрачають іноді навіть контроль над своїми ресурсам, чи будь це велика система корпорацій, чи будь це звичайний смартфон. Фішинг найбільш небезпечний для людей, які не підготовлені. Тому треба проводити постійний моніторинг подій безпеки для виявлення поведінкових аномалій. Треба налаштовувати ефективну політику доступу до внутрішніх мереж, що стосується корпоративних правил. Треба впроваджувати удосконалені антифішинг рішення, які вже є, і вони доступні, з ними просто треба знайомитись. І, звичайно, проводити регулярні вправи з кібергігієни та навчати персонал. Тому ми стоїмо зараз перед викликом дуже потужним, тому що можна, можна згадати прогнози, найновіші прогнози топ-менеджерів захисту кіберпростору. Вони оцінили роботу українських спеціалістів, але попередили, що російські хакери планують новий етап кібератак проти України. Можливо, він буде пов'язаний з певним зменшенням навіть якоїсь мілітарної активності, але активність кібератак на нашу інфраструктуру, вона буде посилюватись. І при цьому ми також повинні розуміти, що як і в Україні, так і у світі загалом є кадровий голод на фахівців з кібербезпеки. Цей попит постійно продовжує рости. Тому якраз і наша академія, інші тренінгові організації, і академічні інституції зараз приділяють дуже велику увагу тому новій підготовки фахівців, якби і нової генерації, і фахівців з зміщенням компетенцій в сторону кібербезпеки, цифрової безпеки, тому що дійсно світ змінюється, ризики зростають, а вміння зорієнтуватися в цьому цифровому світі, вміння користуватися цією гігієною, якою люди давно навчилися користуватися в фізіології, але тільки починають навчатися користуватися в цьому цифровому середовищі. Це дуже важливо. Тому один з головних, ми вважаємо, елементів відповіді на ці виклики – це підняття загального рівня освіти. В цьому плані ми хочемо якраз похвалити нашу Мінцифри, з якою також співпрацюємо. У них дуже багато освітніх програм, Є, є, є цей цифрограм, який вони розвивають, є дуже багато ініціатив, ми їх підтримуємо. Ми також обговорювали і обговорюємо тему розвитку кібергігієни, розвитку державно-приватного партнерства в, як в, від узгоджених відповідях на кібератаки, так у підготовці нового кадрового потенціалу. Особливо це буде важливо на етапі відновлення України, коли треба буде відбудовувати знищену інфраструктуру, в якій елемент смарт-технологій, в якій елемент цифрових сервісів буде істотним. Тому це нові кадри, нові спеціалісти, щоб ці люди не шукали місця роботи за кордоном, а поверталися в Україну, активувалися тут, бо особливо в післявоєнні роки потреба в розвитку цифрових ресурсів, сервісів і потреба в фахівцях з цифровими компетенціями буде над, надпотужнішою. І е, люди, які володіють навичками кібербезпеки, вони будуть дійсно затребувані як на рівні центральних проєктів, так і на рівні регіональних, локальних. Тому е, ми хочемо підтримати ініціативи «Цифрова Сумщина», яка е, якраз на регіональ-, на регіональному рівні ініціює е, речі, пов'язані з розумінням цифрового світу, е, проекти, які можна, можна проводити разом, їх можна обговорювати. Ось ви приводите приклади своїх колег, які вже щось цікаве розвивають, і стартапи, акселератори. Це підвищена роль університетів, регіональних лідерів, які можуть на своїй базі розвивати ці інкубатори, акселератори, де молодь буде збиратися і розвивати стартапи, в тому числі в кібербезпеці. Ми абсолютно це підтримуємо, будемо готові цьому сприяти і допомагати.
Дякуємо, пане Валерій. Я думаю, що ми відповіді надали на запитання. Ваша, ваша інформація була розлога, сповнена термінами, вона непроста. І все ж таки я звертаюся до тих людей, які просили нас розмістити, підготувати таке відео до бізнесменів, підприємців, представників державних інституцій. Ну, треба усвідомити, напевно, виходу нема. Нам треба цим перейматися. Я думаю, що це відео варто переглянути, можливо, і не один раз, оскільки тут кожна, кожен меседж потребує осмислення та уточнення. Ми будемо радо продовжувати наші ефіри. Якщо у вас будуть подібні запити, будь ласка, нам пишіть, телефонуйте, будемо також планувати. Я хочу подякувати пану Валерію Цюпі за таку бесіду. Це він керівник Міжнародної кіберакадемії, нагадаю, у нас він погодився на розмову, і ми йому дуже дякуємо за це. Сподіваємося, що це відео, шановні пані та панове, буде для вас і цікавим, і корисним. До нових зустрічей на Сумському каналі. Ставте вподобайки, переглядайте, пишіть коментарі, ми радо їх проаналізуємо. До побачення.